Комунальний дошкільний навчальний заклад номер сто двадцять один у Центральному міському районі почав працювати одним з перших як заклад комбінованого типу. Групи комплектувалися ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, зокрема логопедичні та дефектологічна, неабияк затребувані і сьогодні.
У нас шість груп. Но чотири групи з них е, комбінованого типу. Групи з затримкою психі... Одна група з затримкою психічного розвитку дітей і три групи логопедичні, е, де м, е, на цих групах працюють три логопеда, два дефектолога. Використовуємо ми інноваційні технології е, Монтессорі, Шулешко, е, Глена Домана. Всі ці технології використовуються згідно е, м, віку дітей. Глена Домана ми використовуємо це раннє читання дітей, ми використовуємо вже з ясельного віку. Е, Марію Монтессорі ми використовуємо е, з дітками старшого дошкільного віку, середнього дошкільного віку. Е, Єфименка ми використовуємо е, майже е, в усьому дошкільному закладі. Е, Це м, здоровий спосіб життя, е, фізкультура. М, Нам потрібно дітки, щоб дітки в нас були ж здорові.
Зараз цей дошкільний заклад відвідують сто сорок дві дитини. Загалом за п'ятдесят років діяльності його випускниками стали більше двох тисяч маленьких криворіжців. В колективі є чимало педагогів, по-справжньому відданих своїй справі. Валентина Миколаївна вихованню малечі присвятила сорок років свого життя, двадцять вісім пропрацювала завідуючою, дванадцять – вчителем-логопедом.
Дошкільний вік – це саме такий період благотворний для розвитку мовлення дітей. На цьому періоді проходить інтенсивне оволодіння дітей, дітьми фонематичним, лексичним, граматичним, усним мовленням. Тому головним в своїй роботі я вважаю це терпіння, наполегливість, завзяття, творчість і перемога. А результатами моєї роботи – це щасливі очі дітей, які змогли зробити те, чого раніше вони не могли.
У день святкування ювілею традиційно багато квітів, нагороджень та побажань. Проте найзворушливішими та найщирішими є вітання улюбленому дитсадочку від його вихованців.
Я побажаю дитячому садочку здоров'я і щастя.
Любиш дитячий садочок свій?
Да. Люблю. Когда вернутся птицы и гнезда вить начнут, веселый ручеек заговорит, деревья оживут.
До вітань приєдналися й ті, хто сьогодні у святковій залі були в якості гостей, але свого часу не один десяток років професіоналізм та самовіддану працю присвятили цьому закладу.
двадцать лет, как ушла с этого детского сада. И вот пришла сейчас, ну, заходила раньше. Вот. А сейчас его не узнать, конечно. Изменился в лучшую сторону.
Що саме змінилося?
Изменилось Ну, ну как?
Інтер'єри.
Интерьеры изменились, так. Э, Ну, в детском, то есть площадки, конечно, как были, так и есть. Хотелось бы лучше оборудование. Ну, а так, интерьер, конечно, изменился. В группах, э, в группах э, ремонты сделаны хорошие. Процветание, дружбы, уюта, мира везде и всюду. И в, э, в- в государстве, и в каждом, в каждой ячеечке детского сада, чтобы было мир, м, был мир, дружба.
На досягнутому колектив закладу спинятися не збирається. У найближчій перспективі розширення співпраці з батьками у напрямку корекції мовлення їх дітей, зокрема за допомогою інтернет-ресурсу.
Хочемо пропонувати батькам онлайн-спілкування педагогів з батьками. Ми хочемо запровадити таку систему і в нашому дошкільному закладі. Будемо пробувати, апробувати. Якщо у нас вийде цей вид роботи, будемо пропонувати його в нашому районі, а також у нашому місті.
Для цього треба технічний ресурс, ви його маєте?
Думаю, з допомогою батьків, тому що дуже багато батьків зацікавлені в цьому, да, виходять на логопедів, пропонують таке спілкування. І якщо батьки спроможні і в них є ця оргтехніка, то ми можемо запропонувати батькам цей вид роботи.
Така методика в дії планується вже з початку наступного навчального року. Педагоги сподіваються, вона дозволить ще більше вдосконалити роботу з дітьми та матиме високу результативність.